Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
У Луцьку відновлюють послугу постачання гарячої води, яку призупинили першого вересня.
Д К П «Луцьктепло» отримало номінали природного газу на наступний період. І, відповідно, із сьогоднішнього дня ми мали змогу відновити роботу усіх наших газових котелень.
У школах Луцької громади не зросла вартість харчування.
Можемо поїсти гречку, кашу, е, котлету таку м'ясну е, смачну дуже.
Волинянка Тамара Рибачук чекає з війни чоловіка та двох синів, які захищають Україну від початку повномасштабного вторгнення російських військ.
Перші дні це було дуже тяжко мені. Не хотілося нічого не їсти, ні з ким не говорити.
Відсьогодні у Луцьку відновлюють послугу постачання гарячої води, яку призупинили першого вересня, розповів Суспільному речник Д К П «Луцьктепло» Антон Безносиков. Каже, перерва у наданні послуги була пов'язана з тим, що Кабмін змінив умови укладання договорів постачальником газу з теплопостачальними організаціями.
Д К П «Луцьктепло» отримало номінали природного газу на наступний період. І, відповідно, із сьогоднішнього дня ми мали змогу відновити роботу усіх наших газових котелень. І, відповідно, впродовж дня очікуємо, що відновимо послугу з постачання гарячої води для усіх споживачів. Це неможливо зробити одномоментно, тому що від того, як запуститься котельня, до того, як нагріється повністю мережа, і, відповідно, ми матимемо змогу подати гарячу воду, воду або безпосередньо з котельні, або через Ц Т П, для цього потрібен час.
Зі слів Антона Безносикова, сьогодні також відновлять гаряче водопостачання для мешканців вулиць Вороніхіна та Богомольця, де ліквідували аварійний порив.
У школах Луцької тергромади навчаються понад тридцять дві тисячі вісімсот учнів, більша частина з яких отримують гаряче харчування у їдальнях. Про це Суспільному розповів керівник департаменту освіти Віталій Бондар. У їдальні дев'ятнадцятої гімназії готують страви із меню.
У нас сьогодні по меню картопелька відварна з маслом, рибні ковбаски, салатик з бурячка, булочка і чайок.
Леся Савчук – завідувачка і водночас кухарка у їдальні дев'ятнадцятої гімназії. Розповідає, двоє кухарів готують для двох сотень школярів і намагаються робити меню корисним і поживним.
Рибну котлету їдять діти, але ж не всі. Ну, сьогодні прекрасно поїли. Старші вони самі вже їдять, бо ж вони, а перші класи, як прийшли, то їм треба розказати, що це добре.
Є учні, які приходять зі своєю їжею, дехто купує булочки в їдальні.
Дуже люблять булочки з какао і ще з маком.
Учні приходять поїсти на перерві, тож працівники кухні мають встигнути усім підготувати порції до дзвінка.
Аби поїли усі діти, гаряче харчування організовують під час різних перерв. Про шкільне меню учні середніх класів розповіли таке.
Щодня хожу, подобається майже все. Кашів я не їм. Ну і котлету рибну я теж не їм, але дуже смачно. Можемо поїсти гречку, кашу, е, котлету таку м'ясну е, смачну дуже. А відбивну ще так є в нас чай, саме смачне. Ну і наш і саме делікатес – це булочки.
Все смачно.
Чи є в меню те, що потрібно змінити, на твою думку?
Та ні. Не, не треба нічого міняти. Хіба що порції більше давати.
В меню входять і страви, які готують десятиліттями, і більш сучасні, каже керівниця їдальні.
Нагетси, шніцель натуральний, курячий. Робимо з паприкою, діти їдять. Діти їдять курка в соусі гуляш.
У дев'ятнадцятій гімназії гаряче харчування організовують для двохсот сорока п'яти дітей. Усього тут навчаються триста вісімдесят сім учнів, розповіла директорка Анжела Масиник.
сто сімдесят учнів початкової школи і сімдесят п'ять на сьогодні дітей, які коштуються, харчуються за кошти Луцької міської ради, тобто безкоштовно. Зросла кількість по тих пільгових категоріях, що були раніше, тому що мобілізованих кожен день приносять діти нові довідки, і по тій кількості на перше вересня, то реально зросла їх кількість. У нас є діти, які внутрішньо переміщені особи, у нас є діти з інклюзією, які харчуються, у нас є діти, батьки яких отримали поранення під час виконання військових дій, і теж вони користуються пільгами, є малозабезпечені.
Гарячі сніданки у школах Луцької громади не здорожчали і поки це питання не підіймалося, каже керівник міського департаменту освіти Віталій Бондар. Вартість харчування школяра становить сорок гривень на день. Для дітей групи продовженого дня, які також обідають, це коштує додаткових тридцять п'ять гривень.
Ціни не ростуть на продукти харчування, відповідно, і відтак і на послугу щодо забезпечення дітей саме харчуванням також нема сенсу її переглядати. Тим паче послуга не переглядається згідно чинного законодавства і згідно тендерної документації.
Десята частина школярів має пільгу і харчується безплатно, каже Віталій Бондар. На це до кінця року в міському бюджеті заклали понад три мільйони гривень. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне новини Луцьк.
В області розпочали збирати картоплю, розповів голова Асоціації фермерів Волині Руслан Хомич. Цього року посадив майже три гектари картоплі, це менше, ніж торік. Свій урожай ще не збирає.
То я вам зараз покажу бульбу, похвалюся. О, дивіться, бачите, яка гарненька.
У нас пізня картопля, вона дозріває. Ще бадилля зелене. Ми цієї весни тонн шістдесят картоплі вивезли з льоха. Дуже мало реалізовуємо. Це роздаємо. Це медичні заклади, армійські підрозділи, якийсь волонтерський центр. Овочі посіяли десь в разів вісім менше. Борщовий набір, але сіяли все.
вісімнадцять сотих картоплі посадив на своєму полі місцевий житель Віктор. Нині, каже, виносить бадилля, готує площу для збору врожаю.
Я для себе сажу, мені хватить. Саме головне, щоб здоров'я, мир, от, і, і, і Бог допомагав кожному.
Майже три тонни картоплі накопала пенсіонерка Марія Вакулюк. Каже, цього року бульба вродила.
Ще думаю, де продати. Ну а як же, на що ж мені стільки? Вибираю таку більшеньку, яку його, яку-небудь хтось купляти, ж не буде вимазано. Я не любитель я картоплі. Лапша, каша, що є, то є, таке. То вареничка якось зробити. Галя, іди ну сюди.
Сусідка Марії Вакулюк Валентина говорить, картоплю вирощувати невигідно.
Картоплі десять сотих. Якщо порахувати всі затрати і сьогоднішню ціну на картоплю, то її взагалі легше купити.
Через низьку ціну на картоплю селяни продають її неохоче, розповів заготівельник Віктор Новосад.
Тони навіть нема. Чотири, чотири п'ятдесят. Мала ціна, звісно, була б більша ціна. Солярка дешевша, то воно була б більша ціна, то по-любому. А так що зробити? п'ятдесят три гривні літра солярки. Треба здати п'ятнадцять кілограм картоплі, щоб купити літр солярки.
Цього сезону в області посадили вісімдесят чотири тисячі гектарів картоплі, розповів начальник управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко.
Очікуємо виробництва більше мільйона тонн. Також і весь борщовий набір фактично вирощується населенням. Щодо дефіциту чи нестачі на ринку ми не бачимо на сьогодні підстав. Погодні умови сприяють якісному врожаю, і Волинь буде забезпечена повністю продукцією.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Перші дні це було дуже тяжко мені. Не хотілося нічого не їсти, ні з ким не говорити.
Так волинянка Тамара Рибчук згадує перші дні повномасштабної війни, коли її Рибчуки, чоловік та двоє синів, старший і середній, в один голос сказали, що йдуть захищати Україну.
Не позвонити, вони перші дні навіть не. Це самий менший Максим, теж нашу школу закінчував, це випускник.
Вона з молодшим залишилася вдома.
Ніхто не ховався нікуди. Поїхали з першого дня.
Чоловік Олег – колишній сільський голова, нині бойовий медик. Старший син, двадцятип'ятирічний Владислав, до повномасштабної війни служив за контрактом у Нацгвардії в Луцьку. Одружився та тішився первістку, розповідає мама. Зараз у сотій Волинській бригаді тероборони.
Було в малому дев'ять місяців, напевно, як почалася війна, і він поїхав. Дуже шкода. Не бачить, приїде,
На фотографії дивиться, що тато.
На рік молодший Дмитро у дві тисячі двадцять першому році завершив строкову службу. Зараз разом з батьком у сто першій Закарпатській бригаді.
Що літо пробув і осені війна. Там же на сході женився, народився хлопчик в їх вон.
Тамара Рибчук каже, щодня телефоном спілкується із чоловіком та синами.
Во, а то розказуйте мені, що пеньки тут їмо.
Голодний є. Макарони собі готують.
Опа. Макарошки.
Їмо, каже, все є. Мама, привіт, в нас все ок. Їх забрали в Бахмуту, я навіть і не знала. Вони навіть нічого мені і не казали.
Щоб не хвилювалася, каже жінка, вони їй не розповідали ні про Бахмут, ні про подвиги чоловіка, якого два місяці тому нагородили орденом «Золотий хрест».
Він мені нічого не розповідав. Середній син розповідав, що він не розгублювався і були поранені, він дуже швидко і все правильно робив, і так, як треба.
Після того, як чоловіки пішли воювати, каже Тамара, довелося продати корів, бо вести господарство самій складно.
То дуже клопітна робота, сіно заготовляти в кожного свої, нас чоловіків дуже мало залишилося.
А ще розповідає, у сорок шість довелося вивчитися та отримати водійське посвідчення.
Ну, як чоловік приїде і мені покаже, не страшно з ним, от це мені було дуже страшно.
Жінка по відеозв'язку телефонує до голови сімейства Олега. Він разом із середнім сином Дмитром нині служать на кордоні у Київській області.
Докомплектація йде батальйону після втрат, що були по Бахмуту.
Старший
В розмові з нами батько зізнається, що за синів і сам постійно переживає.
Як же ж знати, що в тебе два воює, особливо зараз ще один біля мене, а другий зараз сидить під лиманом. Це трошки тяжкувато.
У Велицькій громаді нині служать сімдесят п'ять чоловіків. Про це Суспільному розповів сільський голова Віктор Ковальчук, в якого на захисті України зараз син.
дванадцять чоловік служать срочну службу, а решта перебувають безпосередньо в бойових частинах. В основному це наша чотирнадцята бригада Володимира Волинська і п'ятдесят четвертий батальйон сотої бригади територіальної оборони.
Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.
У Луцьку стартували курси масажу від кар'єрного хабу «Вона Луцьк». Його учасницями стали семеро жінок, розповіла Суспільному Ліна Галан, координаторка «Вона хаб» у Луцьку. Вікторії сорок чотири, вона з Херсонської області. З квітня минулого року жінка з сім'єю переїхала до Луцька. Каже, курси масажу для неї – це можливість започаткувати власну справу.
Прийшла у хаб, записалася. Спочатку ходила на психологічні курси, підтримка була. Зараз Захотілося мені змінити, змінити свою професію з економіста на масажиста.
Ще одна учасниця курсів, тридцятидев'ятирічна лучанка Ольга Лащук, говорить, зголосилася піти на курси масажу, бо це потреба її сім'ї, а ще користь для здоров'я.
У мене в сім'ї двоє дітей з особливими потребами і одна донька, їй шістнадцять років, вона не ходить. Я ще з її з малого дитинства дуже мріяла навчитися, як її правильно масажувати. Ми багато їздимо, займаємося реабілітацією.
З Луганської області. Хочу навчатися масажу, тому тут. Ну, і далі думаю працювати.
Я мама двох діток, дітки мають проблеми з здоров'ям. І це, ну, якби масаж, це більше для себе, для сім'ї, для, для рідних. Е, якісь там навички в мене були, але хотілося удосконалити, хотілося знати, як правильно робити. Це новий досвід, це приносиш користь людям.
Навчає основам масажу лучанка Галина Сидорчук. Розповідає, тричі на тиждень на заняттях, а це сімдесят дві години, учасниці курсу будуть відпрацьовувати навички на моделях. Сьогодні викладачка показувала, як робити профілактичний масаж.
Ти вже можеш зробити відтік тільки після того, як ти mm-hmm. зробила кровообіг до голови. Ти розминаєш обов'язково трапецію, того що це основа з основ до, до кровообігу твоєї голови. Mm-hmm.
Галина Сидорчук – медсестра за освітою, але має дванадцять років досвіду роботи масажисткою. За цей час, каже, розробила авторську методику, тому готова навчити жінок різних видів масажу та поділитися тонкощами роботи.
Все потрібно на- на- навчатись поступово. Такого, як от зараз популярного, немає. Це сезонна робота. Тобто, якщо в нас іде осінь, це в нас спина. Якщо це йде літо, це в нас антицелюлітні, лімфодренажні.
Курси масажу триватимуть півтора місяці. Для лучанок вони безкоштовні. Їх фінансує фонд народонаселення ООН, розповідає Ліна Галан, координаторка «Вона хаб» у Луцьку. З її слів, таке навчання для жінок, які виховують дітей з інвалідністю, безробітних та переселенок, організували через великий запит на цю професію.
Одразу відпрацьовують і теорію, і практику. Окрім того, є можливість і працевлаштуватися одразу, для того, щоб потім професійно зростати і професійно надавати ці послуги.
Ліна Галан каже, за час повномасштабної війни це перші курси масажу для жінок кар'єрного хабу у Луцькій громаді. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.